Друзі, всім привіт! На зв'язку Easy Auto. Маємо для вас ось таку свіженьку C L A-шку. Це в нас вісімнадцятий рік, двушка бензин на автоматі, на передньому приводі. В гарному чорному кольорі приїхала з мінімальним пошкодженням ось цієї арочки і дверки. Фактично ці два елементи в нас і фарбовані, там була легенька притертість. І також після по приїзду з Америки замінили цепочку Г Р М. Тому, в принципі, нічого більше по автомобілю робити і не потрібно. Він на хорошій літній гумі, на сімнадцяти дисках оригінальних. По комплектації в нас чорний шкіряний салон, вже з класичними для C L A-шки такими напівковшами, в хорошому стані. Шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, електрорегулювання та пам'ять передніх сидінь. А, вже в нас рестайлінгова мультимедіа з камерою заднього огляду, двохзонний клімат-контроль. Ніяких помилочок на приборній панелі немає. Задній ряд без зауважень. До речі, ще хочу додати, що безпека в цього автомобіля не спрацьовувала, що є великим плюсом. І технічно він також обслужений. В принципі, ми готові до перевірок на будь-якому сервісі і впевнені, що він їх з достойні-, з достойністю пройде. Тому, друзі, приїжджайте, оглядайте, купуйте, всіх чекаємо. Easy Auto, Новокостянтинівська вісім.